Друзі, всім привіт! Цього року садив полуницю в касетках. І сьогодні подивився, полуниця вже заросла. За нею був забув, але сьогодні подивився, вже є цвіт. І ось такий бурян. Тут є цвіт, тут є цвіт. Це у нас різні сорта. Тут є бріла, аммі і, напевно, ще полка ще є. І зараз я її буду прочищати ось такою сапкою. І тут ще цвіте кущик. Тут ще є. Зараз почищу від буряну і потім покажу. Тут ще є кущик. Беремо сапку і прочищаємо. Ось такий бурян. Це у нас до прополки. Прополю і покажу після.
Ось я трошки просипав. І ось так воно виходить. Це вже після. Ось такі кущики. Тепер їх краще видно. Цей цвіт я обірву, напевне. І залишу. Нехай собі росте. Нарахував 27-28 кущиків вроді. Ось такі кущики. Тут є різні сорта. Того року впущу саджанці, може. І я собі тут порозсаджую. Ось такі два рядочки вийшли в мене. Ще трошки були б заросли і було б все пропало. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Далі буде збір на тамтій хаті. Буду продавати і казати вам ціну. Заодне покажу полуницю. Всім до зустрічі!